Привіт! Я тестую знов нову творчість, і цього разу я обрала, як мені здається, щось дуже простеньке. Ось такий набір купила в Аврорі, і до нього йдуть ось такі помпончики, які треба, я так розумію, сюди наліпити. Мені здається, що це прям зовсім просто, але <laughs> хто знає, давайте відкривати, разом дивитися. Я такого ще ніколи не робила. І дуже цікаво, який буде результат. Інше питання, навіщо воно мені <laughs> треба, але це вже інше питання. Так, ось такий має бути у мене котик. Мохнастенький, пухнастенький. Ось такий він є зараз. Тут поверх цього холсту є плівка. Я так розумію, що далі йде наліпка. Ось вона, тут липка ця поверхня. І треба по мірі того, як ти відкриваєш це все, одразу і наліплювати. Тут, сподіваюся, що вистачить у мене саме всіх помпончиків. От не знаю, як робити. Потроху, мабуть, буду відкривати і ліпити їх, але мені треба жовті, це фонові, білі — це мордочка, сірі — це ось ця частина. Ну і рожевий — це сам котик. Окей, якщо йду з краю сірі, будемо... Ніт. Ніт. <laughs> Мені треба ось ці жовтенькі. Вони ніби різного розміру. А може і ні, не розумію. Так, оцей білий сюди затісався, то ні, не підходить. Ось такі. Ой, вони такі дуже, дуже приємні, тактильні, вони навіть не тканіві, а такі прям ніби вирізані з чогось. Ну що, спробуємо? Мені не дуже подобається те, що вони йдуть просто рівно, а тут вони йдуть зі зміщенням. Можливо, так дійсно буде краще, ось так їх трошки зміщати кожний наступний ряд. В общем, зараз попробую.
Ну що ж, у мене форс-мажор, бо у мене лишилися лише кульки всіх кольорів, майже всіх, крім рожевого. Крім того, який мені справді потрібен, це ось такий білий чи зеленувастий. І я зараз буду якось, не знаю, щось сюди додавати чи що робити, я навіть не знаю, замінювати іншим кольором. Що з цим робити тепер? Не уявляю, мені це тут недобре виглядає. Ну, для мого перфекціонізму це прям катастрофа, ну чесно. <laughs> Що робити, що робити? Будемо потроху все рухати, прибирати типу зайві кульки, але ну, це не справа, мені це не подобається. Я люблю, коли лишаються зайві кулечки, але не оце і не отак. Ну, що це таке? Сама основа наліплена тут теж була нерівно, бо з цього боку вони зробили, ну, вийшов липкий бок, а з цього боку ця стрічка липка починається на відстані від краю. Це теж таке собі, Китай такий Китай. Ну, спробую зараз якраз це все і посунути. Якось так. По-друге, мені зовсім не подобається ніс. От не подобається він мені. Зовсім мені не зрозуміло, це око вийшло, бо одне тут, друге тут. Вони якось виглядають нерівно. От я зараз встану, подивлюся. Ні, через камеру це теж виглядає страшно. Ну, страшне. Якось мені... Хоча там, бачите, вон вона позначка, де мають бути ті кульки. Тобто я наліплювала <laughs> правильно. А от тут чомусь все це не зовсім правильно. Спробую зробити якось по-іншому. Око зовсім не подобається. Можливо, його трошки треба розгорнути. Якось так. Тут воно поєднується тоді з сірим і теж некрасиво. З мордочкою. Так. Ліплю. Я розліпила з того, що було. Мені не подобається ніс. Я хочу зробити його навпаки. Ось так. І, можливо, ось так. Якось.
Чи схоже це на котика? Про котика тут нагадують хіба що трикутні вуха, причому тут явно не вистачає рожевих кульок з цього боку. Тут я все так плотненько, гарно зліпила. Тут щось таке вийшло. Ще можна що зробити? Ще можна прибрати тут частину цих трикутничків і зробити, але. Такий тільки ще один. Тобто їх можна зробити два. Окей. Зробимо два, не проблема. Але ну чому доводиться щось вигадувати, якщо можна було цих дешевих помпончиків просто покласти трішечки більше. Ну, от прям буквально на десяток десь. Ось так. Висновок. Це прикольна справа для дітей. Це, в принципі, такий антистрес. Якщо б тут вистачило нормально кульок, був би справжній антистрес. Мені сподобалося, я поки займалася там своєю справою, спілкувалася з друзями. Ну, я насправді була в турнірі онлайн, і я одночасно викладала ці помпони, воно дуже так прикольно у мене сочеталося з тим, що я роблю. До речі, ось такий малюнок мав бути, ось такий у мене вийшов. Це прикольно для розвитку дрібної моторики, тобто брати ці помпончики, розкладати, це прикольно. Одразу народжується ідея, що можна взяти звичайні помпони, купити, намалювати якийсь малюнок дитині, якогось там ведмедика, чи пташечку, чи рибочку, і ліпити ці помпончики, відповідно, на таку розмальовку влаштувати помпонами, майже як тут. Практичного використання нуль. Ну, я не повішу це на стіну, це буде пилозборничок такий, сміттєзборничок. Що можна, ну, я хіба що, може, запропоную це на якийсь благодійний ярмарок, бо більш куди це подіти у мене ідей немає. Хочеться тут ще поверху приліпити ці штучки. Можливо, тут біленьким зробити. Коротше, я не можу сказати, що мені подобається. Мені подобається ідея, мені подобається виконання. Результат жахливий, і оце нестача цих кульок мене дуже-дуже бісить, чесно кажучи. Рознервувала прямо аж. Білим тут можна додати, але це буде якесь таке щось дивне. Що робити? Напишіть, що мені спробувати наступне. Можливо, ви пробували, бачили якісь прикольні набори. Я хочу спробувати ще валяння, бо я колись його дуже давно пробувала. Я робила біжутерію з войлока, ну, на майстер-класі, але це було давно, і я б з задоволенням спробувала щось інше. Я не можу зупинитися, мені не подобається, і я прям, ну ладно, нехай буде так. Можливо, тут навпаки зробити отак. Такий конструктор. Ось таке у мене вийшло. Такий мохнатий котик. Дуже приємний на дотик. Прям такий, прям дуже приємний.
Майте тихий день, тихий вечір, па-па.
Відкрила коту очі, не витримала. Так мені він подобається більше. У нього якийсь такий більш цікавий вигляд ніби. Ось так.